Риболовля – це і спорт, і хобі, і особливий стан душі. Любителів рибної ловлі у Нікополі вже кілька років об'єднує Федерація риболовного спорту. Регулярно тут намагаються проводити різноманітні змагання. Серед рибалок є й чоловіки, і жінки. Вік теж не перешкода. Це заняття приваблює навіть маленьких діточок. А для Нікополя День рибалки можна назвати святом загальноміським. Хочете приєднатись до клубу риболовів? Ось вам кілька правил для початківців, якими люб'язно діляться завзяті рибалки.
Не гнаться за дорогими снастями, потому что ловит рыбак, а не снасть. А второе – это э, не стесняться спрашивать, то есть интересоваться, узнавать как можно больше. И, и третий момент – это э, уходя с рыбалки, не оставлять после себя мусора, потому что завтра вы придете опять. Не вы, так кто-то другой.
Справжній рибалка – риболов завжди, а не лише у свято. І щастя зловити рибу своєї мрії колись посміхнеться кожному.
Поздравляю с праздником. А, чего пожелать? Наверное, э, может быть, небольших уловов, но э, крупного трофея. А вот. И самое главное, чтобы э, ваше время, которое вы проведете на рыбалке, оно доставляло вам э, истинную радость, наслаждение от общения с природой, э, от э, свежего чистого воздуха и от хорошей, большой, э, приятной рыбы.
Нікопольська федерація риболовного спорту сподівається, що її членам вистачить наснаги і сил в подальшому організовувати змагання та фестивалі серед риболовів. І до цього виду спорту приєднається ще більше нікопольців.